Вітаю! Ця казка для жінок, які проходять вікову кризу. В світі, де панує культ молодості, зрілість лякає. Жінки витрачають гроші, час та свої зусилля, щоб хоч ще на трішечки відтягнути цей процес. І це, звичайно, впливає на їхній емоційний стан. Отже, наша сьогоднішня історія про те, як прийняти зміни, що відбуваються, та в чому шукати підтримку для їх прийняття. Казка про Лею та сезони-дороговкази. В одному старовинному містечку жила собі жінка на ім'я Лея. Вона була відома своєю красою в молодості. Обличчя її було як ранкове небо, ясне і свіже, волосся м'яке, як шовк, а постава витончена та струнка, немов балерини. Але з роками все змінилося. Лея почала помічати, як її шкіра втрачає пружність, як на лобі з'являються моршки, а волосся стає тьмяним і тонким. Особливо вона боялася погляду в дзеркало, де їй здавалося, що кожен новий погляд лише посилює ці зміни. Одного разу, в самий розпал осені, до Леї підійшла сивочола незнайомка. Її волосся нагадувало сріблястий туман над ранковими полями, в очах відбивався спокій річок, що бачили тисячу зоряних ночей. Зморшки на її обличчі були немов тонкі лінії старовинних карт, що ведуть до таємниць, зрозумілих лише тим, хто пройшов довгий шлях. У її погляді жила мудрість часу, не строга, не холодна, а м'яка, тепла, як останні сонячні промені перед заходом сонця. «Ти боїшся змін, які відбуваються з тобою, – сказала вона. Я можу допомогти тобі пройти через ці страхи. Але для цього тобі доведеться пуститись в довгий і непростий шлях, в якому ти дізнаєшся дещо важливе для себе». Лея тільки встигла подумати, що вона згодна, як опинилась у зимовому лісі. Сніг, як м'який білий пух, покривав усе довкола. Тиша була така глибока, що кожен її подих здавалося порушенням цієї гармонії. Лея відчула холод і самотність, ніби час її життя завмер. Її обличчя стало блідим, а зморшки здавались особливо яскравими на тлі цього холодного, неживого світу. В цей момент Лея побачила маленьке дерево, вкрите інієм. Воно стояло на самоті серед снігових дюн, але в його гілках було щось дивне.
Кожна крижана крапелька, що зачепилась та злилась з листям, відбивала світло, що створювало неймовірну гру світла та тіні. Лєя підійшла ближче і зрозуміла: у цьому дереві, незважаючи на його скромність, є щось стійке, елегантне та живе. Воно переживало зиму. Це нагадало їй про страх і розпач, які з'явилися з того часу, як вона почала помічати зміни у своєму тілі. Щоразу, як вона бачила своє відображення у дзеркалі, ці двоє поверталися. Тепер, дивлячись на це дерево, вона ясно бачила, що за цими змінами дерево залишається собою. Незважаючи на іній сніг, що огортали його гілки, на крижинки, що виблискують на сонці, воно залишається собою. Як і це дерево, я можу бути красивою навіть у своїх змінах, подумала Лія. Я не ідеальна, як у молодості, але є щось особливе і чарівне в тому, як я змінююся. Дерево перероджується завдяки змінам і цим посилює свою самобутність, підкреслює свою неподібність ні на кого іншого. Проте це все те ж дерево. Краса стає більш стриманою, скромною, але саме цим приваблює. Разом з тим зі мною залишається те, що робить мене мною. Лія відчула, як її серце наповнилося теплом. У цій зимі, у цих змінах, вона почала бачити не лише тяжкість, холод, забуття та самотність, а й особливу красу. Вона знала, що її шлях тільки починається, але дерево дало їй впевненість, що зміни прикрашають, а життя продовжується навіть там, де холод і зима. Лія зробила крок уперед і опинилася на лузі. Повітря було наче зіткане з ароматів перших квітів. Дерева оживали після зими, несміливо випускали перші бруньки, з яких пробивалася рання зелень. Їхні гілки тяглися до сонця, а з землі пробивалися маленькі зелені паростки. Раптом Лія зрозуміла – життя не стоїть на місці. Воно завжди рухається вперед. Все живе прагне розвитку, як ця весна. Лія милувалася квітами, які розпускалися і тяглися до світла, незважаючи на всю свою крихкість. Вона прислухалася до шелесту трави, що ніжилася та купалася у сонячних променях, ховаючи своє коріння в темній землі. У цей момент Лія відчула легкість та пробудження. Однак, глянувши на себе, вона помітила, як її волосся стає тонким, ніби воно вислизає з кожним днем.
Лєя згадала, як раніше в юності її волосся було таким густим і блискучим, і знову відчула страх і відчай. Як мені бути красивою, якщо моя зовнішність так стрімко змінюється, замислилась вона. Стоячи серед пишної зелені, Лея озирнулась навколо, і її погляд зупинився на річці, що тече повз. Лея дивилась на річку, її води рухалися неквапливо, без тривоги і поспіху, наче знали щось важливе, що вислизало від неї самої. Колись і вона мчала життям, як весняний потік, стрімка, неприборкана, сповнена нетерпіння до майбутнього. Тоді здавалося, що тільки рух вперед має значення, що стояти на місці означає витрачати себе. Але тепер, дивлячись на річку, Лея зрозуміла – не кожна зміна помітна зовні, і це робить її не менш значущою. Вона спостерігала, як вода змивала торішнє листя, несла їх геть, не чіпляючись за минуле, не оглядаючись. Річка не боролася з часом, не намагалася зберегти те, що стало частиною іншого берега. Я як ця річка, подумала Лея. Я вже не та, що була раніше, і не можу повернутися в колишнє русло. Але в цьому немає нічого сумного. Я все ще рухаюся, і кожен поворот – це можливість відкрити собі щось нове. Моя течія змінилася. В цьому є спокій та своя особлива краса. Я не маю сумувати за минулим, не маю стидатися свого віку. Кожна зміна – це мій шлях до нової краси. Також я не повинна бути бурхливою, щоб бути живою. Я продовжую свій шлях. Раптом Лея зрозуміла, що не варто стидатися, соромитися, боятися цих змін. Вони не роблять її гіршою, а навпаки, показують, що вона не стоїть на місці. Освіжений світ довкола нагадав їй, що навіть у найважчих моментах, коли здається, що ти втрачаєш щось важливе, все одно є сила в тому, щоб рухатися вперед. Ці зміни не роблять мене слабкою, сказала вона собі. Вони допомагають мені стати тою, хто я є. Лея вдихнула вологе весняне повітря, сповнене запахів свіжої землі, бруньок, що розпускаються навколо. Вдихнула запах нового життя. Прийняття прийшло не одразу, але воно виявилося таким самим природнім, як зміна пір року. Річка текла, і Лея теж.
Коли жінка зробила видих і розплющила очі, вона побачила, що літо змінило весну. Воно принесло яскраві кольори та повну силу природи. Лєя відчувала тепло сонця на своїй шкірі, але її обличчя, яке колись було таким молодим і свіжим, тепер здавалося втомленим. Лінії, які вона бачила в дзеркалі, відбивали роки життя, наповнені досвідом. Літній день був спекотним, і Лєя сиділа в тіні квітучого саду. Повітря було густе, важке від аромату зрілих квітів, а сонце лилося золотим світлом, підкреслюючи соковиті фарби пелюсток. Жінка озирнулася. Навколо розстилалося море квітів, пишних, яскравих, сміливих. Вони розкрилися повністю, не ховаючи жодної своєї риси, не соромлячись ні глибини кольору, ні химерних вигинів пелюсток. Лія довго дивилася на них, не відводячи очей. Колись, у юності, вона думала, що краса – це ніжний бутон, тендітний, що ще не розпустився, що таїть у собі обіцянку чогось майбутнього. Їй здавалося, що саме у передчутті розквіту криється найпрекрасніше. Але тепер, дивлячись на ці квіти, вона зрозуміла, як помилялася. Бутон – це лише обіцянка, а квітка – це виконання. Я як ця квітка, усвідомила Лєя. Я не та, що була вчора, але це не означає, що я загубилася. Я розцвіла. У цьому розквіті було щось більше, ніж молодість. Тут була впевненість, знання себе, уміння розкритися світові, не сумніватися у своїй цінності, не боятися сказати вголос «я є». У юності я шукала схвалення. Мені потрібно було знати, що хтось захоплюється мною, що хтось підтверджує мою красу. Тоді я ще не знала, що квітка цвіте не для того, щоб хтось її оцінив. Вона цвіте, бо не може інакше. Серце Леї забилося трохи швидше. Я не стаю менш цінною тільки тому, що змінилася. Я так само приваблива, не згасаю, не зникаю. Я просто інша. Я така, якою повинна бути саме в цей момент. І тепер вона бачила, у цьому є прихована, немов схована за тонкою вуаллю краса, яку хочеться розглядати. До неї хочеться торкнутися, нею можна захоплюватися. Я нарешті бачу у цьому справжню цінність, прошепотіла вона. Лея вдихнула літнє повітря, повне сонця та аромату зрілості. Літо цвіло, і Лея теж. За мить вона опинилася в лісі, де листя почервоніло і падало з дерев. Жінка побачила, як природа готується до нового циклу, і раптом зрозуміла, що потрапила в осінь.
Листя світилося золотим м'яким світлом, падало з дерев, танцюючи, підтримуючи м'яким вітром. Воно падало на землю, немов спогади про минуле, що приносить не тільки ностальгію, а й мудрість, вдячність та розуміння того, що все, що відбувалося, мало своє значення. Лея розглядала цю яскраву і блискучу красу, милувалася тим, як природа готується до нового циклу, і раптом зрозуміла, що старіння – це не кінець, підготовка до чогось нового, можливо, мудрішого, зрілого, наповненого. Як ці дерева скидають листя, звільняючи себе, так і я відпускаю свої страхи, відпускаю свою молодість, незрілість і минуле, щоб розкрити свою силу і набути нової краси, подумала Лея. Лея вийшла з лісу і потрапила до великого саду, за яким виднілися безкраї поля. Там вона побачила фруктові дерева, посипані соковитими плодами, а на полях дозрілі плоди, готові до збирання врожаю. Вони не були ідеальними, але вони були справжніми, яскравими, принадними своєю стиглістю. Тоді Лея подумала, що справді осінь – це не лише час прощання, а й збирання плодів. Все, що вона пережила, тепер приносило свої плоди, і настав час пожинати те, що було посіяно. Так, зміни, що відбулися в неї, не завжди відповідали її колишнім уявленням про себе, але вони сформували її тією, ким вона є зараз. Шлях, який я пройшла, змінив мене, подумала Лея. Водночас набутий досвід – це і є мій урожай, і тепер я можу насолодитися його плодами. Я вже не та, що була раніше, і в цьому моя неповторність. Жінка відчула, як спокій приходить до її серця. Осінь навчила її відпускати і приймати, як це роблять дерева, що скидають листя, не скаржачись на його втрату, але усвідомлюючи, що це частина великого циклу. У її житті настав момент, коли вона могла озирнутися і з вдячністю оцінити пройдений шлях, збираючи плоди того, що вона пройшла. Я можу бути собою, подумала Лея. Кожний етап, через який я пройшла, навчив мене чомусь важливому. Зима навчила бачити витонченість і елегантну красу, весна – прийняти течію життя і змін, літо навчило впевненості у своїй унікальності і наповненості, а осінь – мистецтво відпускати минуле і насолоджуватися плодами свого життя. Я зібрала все, що могла. Все пережите мною стало частиною мене, і я готова зустрічати нове з відкритим серцем.
Коли Лєя повернулася додому, незнайомка знову зустріла її і сказала: «Ти пройшла через чотири пори року, і тепер ти знаєш, зрілість – це не покарання, це дар, як і кожна пора року. Старіння – це не кінець всьому, це підготовка до чогось нового, можливо, мудрішого та глибшого. Ти навчилася любити себе на кожному етапі та бути вдячною за зміни, які вони приносять». Лєя повернулася додому повна розуміння та прийняття своєї жіночої природи. Вона більше не боялася свого відображення у дзеркалі, бо навчилася бачити у своїй зовнішності не лише ознаки зрілості, а й свою силу, досвід, витонченість, елегантність та глибину краси.